Всі мене бачать, всі мене чують. Так. Мене звати Оля. Я працюю в Палаці культури «Дружба» режисером-постановником вже 15 років. Так, тому я думаю, що я знаю багато цікавого про Палац культури і буду намагатися вам сьогодні розказати. Якщо у вас будуть якісь питання, не стісняйтесь, не соромтесь, можете в мене запитувати. Добре? Наш Палац культури побудував завод, він належав Одеському припортовому заводу багато років, і тільки останні 5 років, з 18-го року, ми перейшли вже до міста Южного і належимо тепер міській громаді. Тепер це міський палац культури. От, ще дуже довго будувався палац культури, стояв недобудований більше 7 років, бо це був вже кінець радянської влади і не було якихось вже коштів, ресурсів. Багато хто не був. Це теж маленька вулична сцена, ми тільки останні 5 років на ній працюємо. І це наша головна сцена. Ще ми піднімемось в паркетну залу, це теж в приміщенні, і є ще мала зала. Ви зараз бачите сцену не з цієї сторони, якщо ви приходите в концертну залу.
Те, що ми з вами говорили на уроці.
На жаль, зараз в концертній залі не проводяться концерти, заходи взагалі під час військового стану, бо по закону в нас немає великого укриття. Ми маємо посадити в укриття стільки глядачів, скільки буде в залі. Але в залі в нашій 1000 місць, а в укритті в нас всього 200 людей. Тому, на жаль, поки війна не закінчиться, ми не зможемо працювати тут. От, ви бачите зараз звідти оці такі довгі палки, це штанкети вони називаються, підіймаються, опускаються. Це світлові прибори ви також бачите. А оце ми зараз перейдемо ще в зал, подивимось. Це пожежна завіса, так, вона дуже важка, 35 тонн важить і опускається завжди, коли ми не працюємо. Це наша циркова студія, в них тут такий тренувальний майданчик. Хто бачив, так, є повітряний еквілібр, вони займаються на цих підвісних конструкціях. Добре, йдемо зараз до концерту, переодягаємося.
Хлопці. Ні.
Я виступала тут. Так? Все, зафільмували. А от поки ви сидите, я вам ще забула показати. Бачите, за Палацом культури там нічого немає. І раніше був фонтан, ну, залишився цей котлован, так? Але був інакший фонтан колись. От, дорослі пам'ятають, що колись за Палацом культури не було гарного парку. Гойдалки не дуже гарні, але там такі був. Це вже раритет. Зупиніться тут, далі не заходьте. У 2002-2003 році тут був зроблено капітальний ремонт. Скільки кіловатів звуку у нас тут? 10 кіловатів звуку. Да, це трохи більше, ніж у вас вдома на колонках. І зараз ви бачите нашу пожежну завісу з іншої сторони. Також я хотіла сказати, що в Палаці культури, не тільки Палац культури працює, бібліотека на третьому поверсі. Нещодавно приїхала ще централізована бухгалтерія управління культури, спорту та молодіжної політики. Ми рухаємось далі, йдемо в паркетну залу на другий поверх. Знаєш як? От бачите, оця колона ось, вона залишилась. От бачите, ми звідси стоїмо. Як, бачите, як до і після. Можна подивитися, як тут було. Так, ми проходимо далі в малу залу, подивимось. Раніше були, тільки зробили, побудували, зробили ремонти, перепланування, і тепер це така у нас мала зала. Також проходять заходи, до 200 місць можна поставити. Так виглядає. Різного формату, але маленькі такі форми. А це
Там
Ну да, просто когда нет, когда записывают голос, то включать, чтобы никто не заходил.
Я тоже был.
Я думаю, що ви приходили сюди на вистави. До речі, тут в нас ще проходять кожен тиждень планування в колективу в творчій службі. Взагалі в Палаці культури працює близько 100 людей. Але це не всі творчі працівники, у нас є ще технічні працівники, які дивляться за благоустроєм. Проходьте. Ну, дорослі вже заглянули.
Там из какого-то фильма эти рога.
Да. Це наша костюмерна. Тут зберігаються всі костюми, в яких виступають наші колективи. Образ, то ми звертаємось до нашого костюмера, і він нам допомагає. Також займаються бальними танцями на паркетній залі, і всі інші це вокальні колективи. У нас 3 дорослих колективи і 10 дитячих і підліткових.
Там выше можно.
Висота це сюди якраз над сценою знаходиться, підіймається весь одяг сцени підіймається сюди.
Обережно!
Все сюди підіймається, бо це якраз зроблена ця висота для того, щоб сюди підійматися.
И развернуться. Сегодня мы будем
Я очікувала, ну там підемо за сцену, побачимо, які там приладдя. А більш всього мені сподобалося, як ми виходили на кришу. Я відвідувала ДК, коли тут були літом заняття для дітей, коли я тут виступала з дівчатами. Ну, не часто. Рекомендувати буду і прийти ще раз я не проти.
Що тобі сподобалося?
Мене сподобалося, коли ми на криші були.
Ну, приблизительно так и рассчитывала, что нас проведут на самом деле за кулисы. Крышу, конечно, мы не ожидали, это было для всех, наверное, удивлением. Ну, красиво, интересно, познавательно.
Чи взагалі відвідували якісь його локації?
Да, были, ну как, в музее. Музей, контрабас, были вот на фиксиках в зале, да, и «Мастер и Маргарита» несколько лет назад тоже было, ходила.
А так, в принципе, ну вот когда была эта підтримки, комната підтримки, тоже ходили постоянно на батуте, прыгал. Я из Николаева, ходила в детстве на танцы, то есть мне как бы закулисье нашего Дома культуры было знакомо. Здесь же более масштабно. Я раньше такого количества света, аппаратуры не видела.
У нас був вже такий проект раніше, коли ми проводили лекторії для школярів, і також було таке знайомство з Палацом культури. В принципі, ми плюс-мінус повторили цей маршрут. От, ну, взагалі, ну, розраховували не тільки на школярів, записалося, до речі, більше дорослих, але не всі дійшли, може, забули, може, плани помінялися, я не знаю. Але ну, мета якраз перед ювілеєм показати наші залаштунки, може, ті місця, що глядачі і наші ну, люди, які до нас приходять на заходи, ну, не завжди бачать і не бачать те, що таке таємне, так, в Палаці культури.
Це співпало з репетиціями, так? Ви готуєте, і якраз ось цей процес сценічний він потрапив.
Так, ну, я думаю, що це, слава Богу, що через 5 років, 35 років Палац культури залишається живим організмом, що в нас вирує життя, що колективи трудяться, що готуємось, що готуємо якісь нові номери, сюрпризи. Ну, це якраз показник того, що, може, трохи кількість наших колективів, на жаль, зменшилась, але я думаю, що якість <laughs> не втратила. На жаль, ну, я казала про це, розповідала дітям, що нам концертна зала зараз недоступна із-за військового стану, бо, на жаль, в Палаці культури немає великого укриття, яке може вміщувати 1000 глядачів, яку ми маємо кількість посадкових місць в концертній залі, тому можемо використовувати тільки паркетну залу, і так як будуть і хореографічні колективи, то ми не можемо максимальну кількість поставити, і всього буде 145 місць, і всі по запрошенням. Тому я думаю, що наші глядачі зможуть в трансляції подивитися. Ну і завжди на ювілеї наші всі колективи готують свої найкращі номери. От, тому я думаю, що, ну, хто зможе, прийде, <laughs> подивиться. Ну, і я думаю, що завжди якісь вдалі номери ми робимо і сумісні, щоб підсилити і хореографічні, і вокальні, комбінуємо. То ми їх потім вдалі, звісно, що використовуємо і далі. Я думаю, що в репертуарі наші глядачі зможуть їх побачити і потім ще після ювілею.